У цьому випуску 1 квітня – Міжнародний день птахів. У нашій програмі пернаті рекордсмени, сокіл-довгожитель, крилата манюня колібрі, а також довгоногий фламінго. Крім того, програма «Звірі в квартирі» йде на прогулянку. Вигулюйте собак правильно. І чи потрібно одягати собак у рубриці «Веткабінет». 1 квітня у всьому світі відзначають Міжнародний день птахів. Це свято з'явилося у календарі ще у 1906 році. Саме тоді була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів, до якої Україна приєдналася у 1927-му. Нині День птахів – це не тільки і не стільки офіційне святкування річниці конвенції, але й час повернення пернатих додому. За традицією, навесні саме в цей час в очікуванні пернатих розвішуються шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки. Повернення птахів святкувалося також як прихід весни. За звичаєм, цього дня пекли жайворонки з тіста і співали особливих святкових пісень. Поряд з тим, у переліку знаменних дат птаству присвячені і ряд інших днів. Так, у другі вихідні травня відзначається ще одне дуже відоме пташине свято – Всесвітній день мігруючих птахів. А наприкінці вересня Міжнародна організація по захисту диких птахів щорічно проводить осінні дні спостережень птахів, метою яких є залучення громадськості до проблем захисту пернатих. А ми познайомимо вас із деякими чемпіонами пташиного царства. Довгожителем серед птахів, за літературними даними, вважається сокіл, який може прожити до 162 років. Наукова назва цього птаха є похідною від латинського слова «серп» і підкреслює серпоподібну форму крил у польоті. Соколи залишили багату культурну спадщину в багатьох світових культурах, у тому числі і в Україні. Відомо близько 30-40 видів, у тому числі і в нашій країні. 8 представників виду соколиних. Соколи здатні спритно маневрувати і розвивати надзвичайно велику швидкість в пікіруючому польоті. Так, наприклад, сапсан вважається найшвидшою твариною у світі. Під час полювання він здатний розвивати швидкість до 320 км за годину або 90 метрів за секунду.
Великі спеціально навчені соколи використовуються як ловчі птахи під час соколиного полювання. У 2005 році канадський вчений Луї Лефевр запропонував визначати IQ птахів за ступенем винахідливості, яку вони проявляють для видобутку їжі. Згідно з цим методом, соколи входять в число найбільш розумних птахів. Соколи поширені повсюдно, крім Антарктиди. Гніздяться на деревах, займаючи гнізда інших птахів, на землі, скелях або високих будівлях, вежах та дзвіницях. А зараз інший рекордсмен. Найдовший дзьоб має мечеклюва пташка колібрі. Він довший, ніж її голова, шия і тулуб разом узяті. Колібрі, напевно, найменше і найчарівніше створіння матінки природи. Найменшу пташку називають колібрі-бджілка. Довжина її тіла усього 7 см, вага 2 грами. Найбільшу іменують велетенський колібрі. Його довжина 21 см, вага 20 грамів. Дослідники природи також нагородили дуже красивими іменами і інших представників цього сімейства: колібрі-ангел, сніжно-шапочний колібрі, колібрі-кокетка, вогняний топаз, літаючий аметист та інші. Загалом відомо більше 330 видів колібрі. Вони походять з Америки, від південної Аляски і Лабрадору до вогняної землі. Це єдиний в світі птах, здатний літати назад. І ще один пташиний рекордсмен – фламінго, який має найдовші ноги серед усіх пернатих. Цей довгоногий птах мешкає переважно в тропіках і субтропіках, але іноді дуже рідко залітає і на території Білорусі. В Україні фламінго – рідкісний залітний птах. Гніздиться також на узбережжі Каспійського моря та в Казахстані. Селяться птахи на берегах великих озер численними колоніями. Дуже часто їх колонії сягають до мільйона осіб. Вони вміють виживати у різних екстремальних умовах, де багато інших тварин не виживе. Для прикладу, птахи можуть вижити в оточенні солоної води, витримати дуже високі перепади температури. Внаслідок значного скорочення кількості фламінго через екологічні проблеми та браконьєрство цих птахів взято під охорону. А зараз ходімо на прогулянку. Якщо ви любите свого собаку, ви обов'язково виділите час на прогулянку із своїм вихованцем. І не слід плутати цей моціон із вигулом. Для собак прогулянка – це не тільки вихід на двір за потребою, це рух, отримання інформації, спілкування тощо. А якщо у вас декілька тварин, отже, як правильно гуляти з собаками?
Обязательно нужен моцион, обязательно нужно движение, потому что мы не должны забывать о том, что у нас Собака – это все-таки волк, который пробегает очень много километров, и у него так сложено строение, чтобы собака получала как много больше движения. Особенно такие собаки, вот как у меня беговые, и вот как служебные, как Несси. Значит, мупсов я также, видите, гоняю их. Цверги тоже очень активные собаки, без мациона они не могут, потому что они были выведены ловли на крыс, там должна быть очень большая сильная реакция, сильные мышцы, сильные челюсти. Вот, поэтому обязательно надо с ними много гулять.
Тож прогулянки собакам необхідні, а їх кількість і якість безпосередньо залежить від породи вихованця, його віку і фізичної форми. Гуляйте з собакою за будь-якої погоди, в будь-яку пору року, не менше двох разів на день.
Собака обязательно должна подвигаться, то есть она должна дать какую-то нагрузку своей мускулатуре для того, чтобы был хороший обмен веществ, чтобы собака вам не портила настроение соседям из-за того, что ей скучно, она вам будет разбивать квартиру и шкодничать из-за того, что она не выгулена. Хорошо выгуленная собака не будет делать вам шкоду в квартире, то есть не будет грызть обувь, мебель, разрывать игрушки, подушки и так далее. Потому что когда выгуленная собака, ей хочется отдохнуть, то есть набраться сил. Поэтому выгуливать надо обязательно и утром, и вечером не меньше часа.
У вас декілька тварин. Одночасно вигулюйте їх тільки якщо вони дуже виховані та слухняні.
С собаками должен быть очень хороший контакт. Вот. Если же этого контакта не будет, собрать всю стаю в кучу очень сложно. Ну, у меня уже многолетний опыт, поэтому я стараюсь, конечно, если я собаке не доверяю, я с поводка ее не спускаю. Я только спускаю с поводка собак, которым я доверяю, которые меня слушаются.
У міських умовах заради безпеки вигулюйте тварин на повідку і у спеціально відведених місцях. Великі собаки обов'язково повинні бути у наморднику. Спустити собаку з повідка можна подалі від людей, десь у лісі чи в полі.
Это как дети, да, окутают детей, выпустите его более легко одетым, он тут же заболеет. Одевать животных – это уже дело любого владельца. Но человек знает свое животное, знает, мерзнет оно или нет, тут же, как и у людей. И характер у каждого животного свой, и организм у каждого животного свой. Кто знает это животное лучше, чем хозяин? Кто знает своих детей лучше, чем родители, да? Точно так же и здесь. Я не могу тут давать стопроцентного совета, одевать или не одевать. Я держал длинношерстных собак, я их никогда не одевал. У меня был американский бульдог, гладкошерстная собака, я ее никогда не одевал.
Прогулянка принесе максимум користі тварині, якщо ви поділите моціон на етапи. Перший – відправлення собакою природних потреб. Це слід чинити далеко від дитячих майданчиків, вікон, житлових приміщень тощо. Потім дайте вихованцеві трохи побігати і попустувати, погратися з іншими знайомими собаками. Після ігор і біганини у власне задоволення корисно нагадати песику і про те, що у нього є господар, якого потрібно, цікаво і приємно слухатися.
Во время прогулки я обязательно собакам даю, подзываю их и кормлю, потому что это собаки, они отвлекаются, я здесь гуляю не одна, вот, поэтому, чтобы они хорошо со мной контактировали, я их обязательно подкармливаю, так же, как и подпаиваю. Я обязательно, когда хожу с собаками гулять, я им с собой сейчас жарко ношу воду. Всегда у меня лакомство с собой. Фарт, ко мне! Несси, ко мне! Вот, Нежа. Вот, всегда их пою, вот, потому что, ну, чтобы не было... Сейчас теплового удара не будет, но так как они у меня едят сухие печенюшки, вот, ко мне. Вот, и всегда за команду я всегда их поощряю. Или водой, или же печенюшкой. Несси! Вот, сейчас малышам дам. Несси, иди сюда, я тебе дам. Также в прогулку у меня ходит, я обязательно их вычесываю. Вот. Так, у меня здесь расчески. Вот. И вот я их обязательно чешу. То есть, чтобы они не оставляли шерсть в квартире. Вот. Ну, мне удобно их чесать. Они пахнут потом лесом. В общем, я их очень в этом плане. Им нравится, и мне нравится. Они всегда у меня чистые, ухоженные. Вот. Я собак купаю очень редко, в крайних случаях. Вот. Или там перед выставкой. Вот. Или если они там сильно забрюхались в грязную погоду. Вот. Кто следующий? Вот мопсики у меня. Значит, шерсть я никогда не выбрасываю на улице. Я ее всегда складываю в сумочку, чтобы не мусорить. Вот, зайка, иди сюда. Вот, зайка очень тоже любит расчесываться. Вот, потому что мопсы, если борзые линяют сезонно, то мопсы линяют практически круглый год.
Добре нагулявшись, тварини самі тягнуть господарів додому, щоб відпочити і поспати.
Я смотрю, что фартовый начинает обычно ложиться. Обычно ложится, то есть он уже нагулялся. Нежа, конечно, раньше приходит ко мне, потому что она уже старенькая, вот, она не выдерживает такой, ну, нагрузки. Вот. А фартовый он у меня с Нежей, с Несси, вернее, бегает бесконечно. Вот. И Ханечка. Ханя вообще у меня никогда не устает. Вот. Устают мопсы, да, мопсы устают. А Ханя, вот у меня три собаки, которые бы, наверное, не знаю, целый день бы гуляли. Я их подзываю, даю им лакомство, пристегиваю, еще раз их кормлю, и мы тихонько идем.
Навчіться радіти часу, проведеному зі своїм чотирилапим другом, далеко від інтернету, стресів та проблем. Прогулянка із собакою не важка повинність, а пора, яку ви можете провести з користю для себе і для тварини. Недаремно існує народна мудрість: боги не зараховують час життя, проведений із собакою.